Під час війни укладається багато шлюбів, це важливо пам'ятати. Пари створюють сім'ї, народжують дітей, це дуже надихає. Тому маю кілька порад, як вберегти стосунки на відстані під час війни. По-перше, дуже важливо мати плани на майбутнє. Навіть якщо ви на відстані, у вас мають бути спільні мрії та плани. Деякі партнери не можуть планувати, бо це їх тривожить, але мріяти разом – це дуже круто. Це підсилює відчуття, що ми все одно будемо разом, попри те, що зараз ми окремо. По-друге, дуже важливим є час разом. Якщо навіть ви на відстані, то все одно можете сходити разом на каву онлайн, він в одному місці, вона в іншому. По-третє, дуже добре мати спільні інтереси. Наприклад, купити та надіслати додому чергову настільну гру у домашню колекцію. Хай буде.